Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Тема сьогоднішнього відео – це кутя. А саме, як розрахувати кількість продуктів, якщо куті вам потрібно приготувати багато. Адже зазвичай її готують небагато, якраз щоб за один святвечір з'їсти, адже на наступний день нас чекають інші смаколики. Ось така нагода мені випала, мені потрібно зварити двадцять літрів куті. І трошечки поламали голову над тим, як розрахувати, скільки крупи потрібно, скільки маку тощо. Отже, ви бачите зараз в літрових відеречках вже розфасовано, це одна партія зварена. Це у нас напочена крупа. Замочуємо пшеницю. Ну, хто, можливо, не дуже обізнаний, то це не просто пшениця, а оббита пшениця для куті береться. Замочила її на три години. От, вона повністю розмочена. Нерозмочену кутю навіть не намагайтеся варити, бо у вас буде оболонка вже розварюватися, а серединка буде сирою. Горіхи підготувала, мед. Тут у мене три столові ложки, якраз скільки йде в мене на одну каструлю. Зараз вам все покажу. І е, мак, вже готова начинка. Це таке пуделочко на чотириста сімдесят грам. На плиті у мене вже є відварена кутя. Тож, давайте поглянемо, як я її буду заправляти. Варю такими невеликими партіями. Це в мене п'ятилітрові каструлі. От ця каструля у мене вже заправлена. Ось таку консистенцію має кутя. Зазвичай її так і варю. Нічого, окрім меду, горіхів та маку, я в кутю не додаю. На оцю каструлю я ще додавала сіль. На будь-яку солодку страву обов'язково ще додавайте сіль, воно все-таки надасть кращого смаку. Ось так воно виглядає вже у нас перемішане. І одну залишила ще ось. Будемо разом заправляти. Замію місцями. З моменту закипання крупа вариться одинадцять-дванадцять хвилин. Води от на таку вже розмочену крупу я додавала півтора, півтора пальці. Отак от наливала над крупою, ось так от спеціально виміряла півтора пальці. Добра така дрібка солі. Кипить одинадцять-дванадцять хвилин. Вимикаю, ну, саму електроенергію на плиті, і сама камфорка ще залишається теплою, тому далі тримаю каструлю на ній. Вже остаточно википає вода, яка тут є. Ось так воно зараз виглядає. Заправляємо кутю завжди гарячою. Ну і, звісно, якщо ви сумніваєтеся, то перед тим, як вимикати плиту, спробуйте, чи вона дійсно вже зварена, тому що вже після додавання всіх, всіх інгредієнтів ви її не зможете доварити. Вже коли вона заправлена медом, вже нічого їй не зробиш. Навіть не намагайтеся нагрівати, крупа стане просто твердою.
Отже, ось таку ми зараз маємо поки що кашу і будемо заправляти. На це в мене п'ятилітрова каструля, розкладала по відеречкам, три з половиною виходить, три шістсот, можливо, так, літри цієї каші готової. Отже, на цю кількість я беру три столові ложки меду. Мед такий дуже, ну, дуже такий пахучий, знаєте, є такий смак м'який, а тут то вже таке різнотрав'я, ну, дуже смачний мед. Таких е, три таких добрих столових ложки з такою гіркою, знаєте, як зачерпнеш уже з самої ємності. Таких добрячих-добрячих три столові ложки. Е, чому лише три? Тому що мак у мене вже готовий, вже заправлений, тому е, він також там має солод. Ну, і за моїм смаком мені цього достатньо. На цю каструлю два стакани грецьких горіхів. Горіхи вже були підсушені і ось так змелені. Десь дрібніші частинки, десь крупніші залишилися. Ось так на, на блендері перемолола. І ціле ось таке пуделочко маку. Вже ані родзинок, там, ані ніяких інших сухофруктів я сюди не додаю. Ну, якось не прийнято в нашій родині. От, більше нічим не заправляємо. Ну, а ви вже дивіться за своїм смаком. Ну, все добре вимішуємо і кутя готова. Зараз я розкладу цю партію, зварю ще ту, що стоїть у мене намочена крупа, і заправлю. І разом з вами поглянемо, скільки вийде разом літрів. Першопочатково у мене було вісім кілограм цієї крупи. Тут ви зараз побачите в куточку, ну, яку, можливо, комусь це знадобиться, яку торгову марку брала, як виглядали пакети, от фотографія. З однієї партії у мене вийшло сім літрів, от сім відеречок таких розклали. Тут зараз також буде сім, а там у мене намочено трошки менше крупи. От тому побачимо, чи досягли ми мети у двадцять літрів готового продукту. Отже, всю кутю я вже приготувала. Загальна кількість вийшла двадцять одна літра з половиною. Отут в тарілочці пів літри.
Для приготування цієї кількості куті я використала вісім кілограмів пшениці, десять стаканів грецьких горіхів, п'ять з половиною тих поделочок макової начинки. Чому не шість, а п'ять з половиною? Тому що я замішувала окремими партіями і хотіла, щоб вся кутя була одного смаку. Якби було в одній ємності це все вимішувалося, то я поклала би, звісно, повних шість цих поделочок. Меду у нас пішло п'ять стаканів. Я просто ці три столові ложки, такі великі з гіркою, переміряла стаканом, і три ложки це було чуть менше стакана. Але так як я робила більше куті, то п'ять повних стаканів це точно пішло. Ну і в кожну, в кожну кастрюлю я клала дрібку солі. Оце і все. Ну що ж, я вам бажаю смачної куті, мирного неба та до зустрічі в наступному відео. До побачення!